Ось підключив ось такий інвертор Solis. Даний інвертор на шість кіловат. Параметри видно номінальні. І до нього також йде батарея. Дана батарея збиралася окремо. Тут, на жаль, немає сигналь-, сигнального провода, який вимагається для багатьох інверторів ось такого класу. Е, поставили лінії захисту. Е, на вход у нас стоїть двохполюсний автомат, на виход з інвертора стоїть двохполюсний автомат і, е, стоїть лічильник для того, щоб дані не передавалися в електричну мережу. А внизу стоїть невеличкий щиток, де знаходиться автомат захисту безпосередньо для самого акумулятора. Що стосовно параметрів. Наразі у нас працює обленерго, і коли працює обленерго, заряд на акумулятор йде там мінімальний, майже відсутній. Якщо я візьму і відключу обленерго, у нас пішло переключення, і е, панелі видають нуль вісімдесят три кіловата, е, заряд йде на акумулятор, заряд йде на сонце. Е, була проблема з виставленням параметрів. Ось у нас вибрані налаштування. На жаль, батарея у нас те, що встановлена, вона е, вибрана кислотна, але це питання ще узгоджується, що ми будемо робити з нею. Чи ми замінимо на іншу батарею, чи залишимо цю і буде в такому режимі працювати. Так. Ось наші параметри. Ми прописали параметри нашого акумулятора е, літій-іонного. І налаштування поки такі вибрали. Подивимось, як це буде працювати на протязі декількох днів. Можливо, тоді змінимо дані параметри саме для даного інвертора.